Він армією жив. Він завжди мені казав, що Маша, живемо одним днем, тому що ми не знаємо, що завтра буде, що через годину буде. Я це зрозуміла після його смерті.
Кіндрат Дмитро Іванович, заступник командира бойової машини, оператор механізованого батальйону 14-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід», загинув 18 травня 2022 року під час артобстрілу у районі населеного пункту Яковлівка Донецької області.
Мій брат підписав контракт з частиною А-1008, Волинська область, 27 травня 2016 року. Так як він вдома нам не сказав, що він йде служити контрактником, він, звичайно, йшов в армію. Потім, через деякий час, він сказав: мама, у мене присяга в червні. І він сказав вже на присязі, що його забирають в зону АТО. Він був піхотинець. Всюди він був на нулю, на нулю. Ну, завжди він мені казав, у мене все добре. Ніколи він мені поганого нічого не сказав. Додому він приїжджав дуже рідко, тому що він дорожив армією. Він весь час конспекти вчився, читав, у нього армія, армія, армія. Друзі, він як приїжджав в отпуск, так бувало отпуск на місяць, він тиждень-два і він вже дзвонив. Я їду назад, типу, що він не хотів вдома побувати. Він мені постійно скидав фотографії. Мене родина досі питає, звідки в тебе фотографії? Оце він тільки, тільки, тільки почав служити. Навіть в бліндажу їм було весело. 24 лютого. Подзвонив: Маша, ховайся. Кажу, Дім, що стало зранку? Він каже, ховай дітей в підвал. Каже, йдіть у це, ховайся, війна. Типу, це для мене дуже важко було. Весь час кожна тривога, він перед тим, як починалась тривога, там швидше починалась тривога, він дзвонив: Маша, ховай дітей. Він дуже за дітей переживав. Кожен день писав, як ти, що ти, це тако, тільки вільна хвилинка, він зразу набирав. І все казав, хто як не ми. Це він завжди говорив, хто як не ми. Я йому завжди казав, буде тобі, ну, типу, ти ж молодий, тобі сім'ї потрібно. Ні, хто як не ми. Один раз момент, я йому казала, Діма, розкажи мені щось там. Він каже, не можна. Один раз він мені розказав, що він йшов на, так як з, як постом, чи як, він йшов підміняти своїх хлопців. І хлопці наступили на свою міну, на свою ж міну, і трьох хлопців розірвав. І він каже, що він подзвонив батькам, так як він був там командиром, там, чи ким, ну, подзвонив і каже, так і так. Він каже, оце збирати своїх хлопців з дерев, всього, каже, це саме ужас. Після того я більше його ніколи не питала. Потім він мені раз розказав ще, що снайпер за ним охотився. Довший час він з бліндажа не вилазив. Тому що снайпер, снайпер, снайпер. Він каже, що бачив тільки червоний цей, що за ним охотився. Він дуже високий був, він мав 2,05 росту. Він високий був. Він такий здоровий, як дуб був хлопець. Вечором, 17 числа пізно, десь біля 11 години він до мене подзвонив. Ну, типу, він ніколи так ще не говорив, як того вечора.
Каже мені, я не розумію, що робиться. Я кажу, Діма, що сталося? Я не розумію, каже, нас, типу, відправляли на одну позицію, яка куди відправляли? Він каже, ми мали їхати на Золоте. Він каже, там наші бліндажі, там наші це, ну, типу, я знаю цю місцевість, я не боюсь їхати туди. Це все окей. І тут, типу, каже, нам сказали повернутися. Чому повернутися? Ну, оце його слова, чому повернутися? Якщо ви відбили то місцевість, чому повертатися? Зранку я йому написала: «Добрий ранок, братику, як тебе справи?» Він не прочитав і не відписав. У них зранку почались бої. І біля 17:34 подзвонила до мене Поліна, дівчина його, і почала плакати. Я кажу, Поліна, що сталося? Маша, твій Діма 200-й. Я кажу, в смислі 200-й? Я кажу, Діма немає. І все. Типу, на другий день його хлопці теж загинули, з ким він найкраще дружив. Це дуже багато хлопців. І всі тако 20, йому 24, 21, це самі молоді хлопці загинули. Типу, я ще цілу сутку до нього дзвонила, я нікому не казала, що він загинув. Я думала, що це неправда. Я ще писала, дзвонила, у мене такий телефон 18 числа, візьми трубку, візьми трубку, візьми трубку, чого ти не береш від мене трубку? Я не вірю в це, от у мене повідомлення, строчилась цілу сутку. Приїхала я в морг на опізнання, там було 3 хлопця військових. Ми приїхали з сестрою дворідним, з чоловіком і з її чоловіком. Нас запускають в морг, типу, там був якийсь платочок на голові, тільки знімають, і я кажу, та, це мій брат. У нього була дирка в голові і, типу, голова трохи зім'ята. Мені показали його татуїровки, у нього було 3 татуїровки. На одній руці писало «Богу душу, тіло Україні». Тут тризуб і тут були пшениця в нього. У нього були тільки патріотичні 3. Я спілкуюся з побратимами до сих пір. Хлопці мені кажуть, що тоді, того дня, він якось москалі, типу, почали наступати, вони не встигли окопатися. Вони приїхали, то їх, походу, вже чекали. Типу, я так зрозуміла, бо тільки вони оселились там на якусь територію, почався наступ. Я вам покажу, мені побратим написав. Діма, так як молодий досвідчений навідник та командир машини, сівши замість пораненого водія за штурвал БМП під ворожим обстрілом, героїчно ризикуючи життям, вивів колону в безпечне місце. Тим самим врятував життя понад 20 бійцям. Та це не єдиний його подвиг під час захисту України та за весь час його служби. Це його побратим Володя написав. В дитинстві він все плаксивий був. Я думаю, тим він доказав, що він мужик. Він все ходив, знаєте, у мене була компанія, типу, дівчата самі, і він за нами все бігав шнурочком. Його всі нагороди за весь час. Це йому хлопці подарили, військові його друзі.
Це прапор від президента на похоронах дали. За жертовність і любов до України. Це посвідчення 14-ї бригади, командира 14-ї окремої механізованої бригади. Відзнака командира. Це ось це, що він був командиром. Брав участь в антитерористичній операції. Це ветеран війни. Що він, молоді роки став ветераном війни. Це його прапор, йому підписували. Тільки він зараз вже не в такому стані, тому ми його сховали. Є такий прапор, що йому всі хлопці попідписували. Я досі не вірю, що його немає. Я його чекаю з війни. Знаєте, як зараз всередині буде, коли десь Бог це все закінчиться, живі будуть повертатися додому. А мій не повернеться вже ніколи. Я в це не вірю.